Уявіть собі істот, яких боявся навіть сам Зевс. Еринії – це грізні богині з давньогрецької міфології, змії замість волосся, палаючі очі, крила, як у кажанів. Їхній вигляд наводив жах навіть на богів. У давньому Римі їх називали фуріями. Вони народилися з крові Урана, коли син скинув батька. З того дня живі уособлення помсти й хаосу. Було три Еринії – Алекто – нескінченна лють, Мегера – заздрість і ненависть, і Тісіфона – месниця. Кожна мала свою спеціалізацію в покаранні. Разом вони – суд і кара. Вони карали за найтяжчі злочини – вбивство родичів, зраду, образу богів. Від Ериній неможливо було втекти. Вони переслідували навіть після смерті. Але найстрашніше – вони мучили не тільки тіло, а й душу. Еринії можна вважати втіленням совісті, що не дає спокою винуватцю. Греки так їх боялись, що навіть називали евменідами, доброзичливими, щоб не викликати їхній гнів. Пізніше вони стали захисницями Афін. Сьогодні образ Ериній можна побачити у фільмах, іграх та книгах. Вони нагадують нам, що кожен вчинок має свої наслідки. Від античних трагедій до сучасних фільмів Еринії нагадують: жоден гріх не зникає безкарно. Можливо, Еринії й не існують фізично, але хіба не переслідують нас власні, внутрішні Еринії, коли ми робимо щось неправильне? Ставте вподобайку та підписуйтесь, якщо цікаво дізнатись більше.